Всім привіт! Сьогодні понеділок, десяте лютого, і беру у вас свій тиждень. Планую знімати це відео з понеділка по п'ятницю, ну а там далі <laughs> побачимо, побачимо, як в мене вийде. Сьогодні я прокинулася о дев'ятій, вранці я почитала. До речі, от мені зручно читати вранці, я читаю десять сторінок, і якщо є ввечері час, то ввечері читаю десять сторінок. Тобто для мене там п'ятнадцять-двадцять сторінок в день – це якраз норм. Почитала, потім я попрацювала, деякі матеріали вже скинула, дещо потрібно буде потім доробити. Тобто зазвичай ранок в мене починається з монтажу відео, а вже потім в мене якась вже основна робота. Але сьогодні понеділок, у мене понеділок вихідний день. В принципі, це було в мене основне таке сьогодні по роботі. Зробити монтаж і дещо потім я ще дороблю. І зараз я хочу поприбирати. У мене ще весь новорічний декор не сховано, потрібно цим займатися. У мене ще стоїть ялинка, <laughs> потрібно теж її прибрати. І хочу щось зробити, якісь декорації до вже чотирнадцятого лютого. Щось, можливо, якусь кімнату прикрашу. А, а далі до мене приїде сестра і, в принципі, ви згодом все побачите. Тому всім бажаю гарного перегляду. У мене є отакі шарики, я вже деякі надула, ось так вони будуть виглядати. І зараз хочу їх до кінця надути і прикрасити кімнату. Взагалі розкажу вам лайфхак, як зекономити сімсот гривень. А минулого року на День Валентина мені хлопець подарив такі кульки. Вони були гелєві, з часом вони здулися, і мені було просто жалко викидати. Я думаю, я їх збережу, і якщо з ними буде все нормально, то наступного року я їх надую і щось з ними придумаю. І вчора, буквально вчора, я їх а, достала. Вони взагалі типу в ідеальному стані, тобто дуже добре <laughs> збереглися. Я вже пробувала надути, типу надуваються, все нормально. Зараз я додую решту і якось хочу їх кудись прикріпити. Надуваю їх через звичайну соломинку, і вони взагалі супер швидко Надуваються. Валентина на ці шарики ціна просто космічна, ну, типу, вони своїх коштів не вартують. Але все рівно хочеться, щоб шарики були, щоб ще й святкове доповнювали кімнату. Ось так вони виглядають. І просто їх зав'язую на вузель звичайною стрічкою, а потім надіну на них ще довші ленточки. Все, шарики надула, такі вони величенькі, і думаю, якось ось сюди їх приліпити. Ось так. Попробуй на двосторонній скотч, може буде триматися. А якщо ні, то не знаю, щось придумаю, коротше. Не знаю, де мій дівся двосторонній скотч. Він просто десь пропав, бо у мене все канцелярське приладдя лежить на одному місці, і я відкриваю, двостороннього скотчу немає. Хоча я знаю, що він мав бути. Я не впевнена, чи на такий <laughs> воно щось буде триматися на звичайне, але, коротше, зараз попробуємо. Так, це все вийшло. Я вважаю, що досить навіть непогано. Я, звичайно, не впевнена, наскільки <laughs> ці кульки будуть триматися, бо прикріпили їх на звичайний скотч. Тому, в принципі, буде видно. Я думала, вийде навіть трішечки гірше, але результатом я дуже задоволена. І тепер плюс тисяча до святкового настрою. Сюди тепер додала ці розочки від Лего. Ось так вони виглядають, дуже мені подобається. Збираюся, і ми поїдемо по магазинах, а потім ввечері до нас прийде ще моя подруга, і в нас ввечері будуть суші. Подивіться на цю красоточку.
Реклама. Що ж, а тепер до цікавих куточках України.
Все, блін.
Making raindrops, tick tock, non-stop, pulling all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it.
Ну, дивись. Це точно точно таке саме. Диви.
Making raindrops, tick tock, non-stop,
Пс-пс. Я хочу це.
Я візьму. Розпаковка наших нічних покупок. Кола. Раз, два, три. Такий шампунь хз. Попробую, як він. Сестра каже, що прикольний. Масочка. Отакий чайок. Це сестра захотіла. Крем для рук. Крем що такий для тіла, такий шампунь і алоє. Це все разом я заплатила майже сімсот гривень.
Як же без кадрів зі мною? Тоді влог буде не цікавий, якщо мене в ньому не буде. Я ж не знаю, що говорити, бо я не блогер.
Нормальний сет. Ого.
А.
На шарик, він улетів.
Якщо таку взяти.
Всім привіт! Сьогодні вже середа, вісім вечора. Сьогодні я нічого такого не знімала і, в принципі, вчора цілий день. Взагалі в мене дуже багато роботи. Робота в мене зараз така, що я вдома цілими днями вдома, то відео монтую, то або ще щось, коротше, роблю. В принципі, в принципі, це все, <laughs> чим я зараз займаюся. Не буває тижні, що я постійно десь в роз'їздах, щось фоткаю, щось знімаю. Ось, наприклад, цей тиждень, що в мене назбиралося дуже багато матеріалу на монтаж, тому, в принципі, я вдома. Вчора ще, до речі, ввечері я знімала відео Q T C, треба було зняти. Я така думаю, ну, типу, що ж там його зняти? Зараз піду і двадцять хвилин, все швиденько зніму, покажу. Думаєте, знімала я те відео десь дві години просто. І це, ну, типу, я його ще не монтувала, ще навіть нічого не дивилася, як там і що. А сьогодні вранці е, я ходила зі своєю подругою, типу, на зйомку, якщо це можна <laughs> так було назвати. Вчора в обід до мене подзвонила Віка, така каже, давай, типу, зробимо якісь фотки до Дня Валентина. Я кажу, типу, давай. А, і вранці я проснулася, все почалось з того, що на вулиці було капець як холодно, був вітер, а, мороз був десь п'ять градусів, мінус п'ять градусів було, шарики ось ці свої. І ми пішли в магазин, попросили, щоб їх надули гелем. Нам сказали, що ні, типу, такого не буде, ми таке не зробимо. Ми купили шарик, похожий, тільки він був один і ще й рожевого кольору. Ну, коротше, ми такі його взяли, а виходимо з магазину, ну, тож мороз, і він, коротше, майже здув. То ще півбіди. Ну, і, коротше, ми вже приїхали на локацію нашу. Я виходжу з машини, тримаю цей шарик за ниточку, і що ви думаєте? Він полетів, він просто полетів, типу, з ниточки відірвався і улетів, коротше. Так що отака в нас сьогодні була, типу, фотосесія. Ну, ми щось там зробили, якихось пару кадрів, декілька відео зняли. Ну, в принципі, норм. Але це було сьогодні максимально швидко, хвилин десь двадцять, бо було дуже і дуже холодно. У мене далі сьогодні по планах. Зараз я хочу позайматися спортом, а далі зробити вечірню рутину, і ввечері ще потрібно буде дещо помонтувати. І, в принципі, на сьогодні все.
А, і завтра, завтра теж, в принципі, в мене нічого особливого, завтра теж вдома. Вдома буду працювати, і, в принципі, завтра, думаю, вже вам більше все покажу. Всім привіт із четверга, зараз вже майже обід. Я вранці працювала, зараз я проводжу уроки. До речі, в нас вже другий тиждень навчання відбувається дистанційно. Так, хто не знав, я ще працюю <laughs> на іншій роботі, я працюю ще в школі і проводжу уроки. Тому що другий тиждень працюємо дистанційно, то в мене якраз так в обід дають уроки. Мені дистанційно навіть подобається, собі тихо провела урок, ніхто не шумить, ніхто не заважає. В принципі, все, що потрібно, показала, розказала. Мені навіть більше подобається. Зараз я працюю, у мене ще сьогодні два уроки залишилися, їх проведу, а далі буду монтувати. Потрібно домонтувати два відео. Так що такі в мене справи. До речі, напишіть, як вам моя зачіска. Не знаю, я коли вдома, то я люблю ось так ходити, щоб у мене було все зібрано, щоб мені нічого не заважало. А я рідко куди виходжу поки що з такою зачіскою, не знаю. Ем, коротше, не знаю чого, бо, в принципі, я не розумію, мені вроді подобається, але десь виходити на люди, то не знаю, не впевнено. <laughs> Тому коли я вдома, то дуже часто роблю собі таку зачіску Беллу Хадід. <laughs> Пишіть, як вам мені йде чи не йде вона. Я побігла далі на уроки е, і зустрінемося згодом. У воркбуці. Page fifty-nine. Какая красота! Так, це що таке? А це що таке? Який сніг? Я вже хочу тепла, сонечка, а тут я виходжу просто сніг, машина в снігу. Прикол. До речі, на вулиці тепло, тобто не дуже холодно, бо я думала, що зараз буде прям мороз, бо цей тиждень були морози, дуже було холодно, але на вулиці зараз взагалі комфортно, ще й пташечки е, співають, прям спрінг. Прокинулася я сьогодні максимально рано, о восьмій ранку. Звичай я прокидаюся о дев'ятій. Прокинулася я так рано заради секонда. Зараз їду на завоз, гляну, що там є. Звичай, типу, я приходжу вже там ближче до обіду. В принципі, там вже таке все порозбирала, то от мені цікаво, що там буде зараз на завозі. Так що, коротше, їдемо зараз на завоз, глянемо, що там буде. Потім в мене робота сьогодні. А взагалі сьогодні чотирнадцяте лютого, всіх вітаю зі святом, всіх бажаю кохання, кохати та бути коханими. Ось, так що да. Ми, в принципі, з Владом а, <laughs> нічого особливого не планували. Вже, думаю, ввечері, в принципі, побачимо, розберемося. Так що такі е, справи.
У мене тут цілий пакет з одягом. Зараз я буду міряти. Все вам покажу, що взяла. Е, бо я ще нічого не міряла. До речі, я дуже часто, якщо купую щось там в секонді, то я купую без примірки, е, не міряючи. Так що зараз все, все будемо бачити, що там я взяла. Подивіться, який крабік. Ну, супер, він миленький. Хотіла собі на Аліекспресі, щоб була одна квіточка більша, але ось, він, напевно, <laughs> мене не чекав. Ось такий топік від Zara в розмірі М. Е, взагалі стан ідеальний. Літо такі топіки — це просто база. Далі ще один топік від Zara, розмір М. А він вже йде такий довший, і ось тут такі вирізи. Зараз поміряю і покажу вам. Ось так він виглядає. Досить так цікаво дивиться. Да, так незвичайно. Далі ось така прозора накидка від Shein в розмірі S. Ой, вона дуже цікава, мені здається, з неї можна придумати дуже класні образи. Тут рукава йдуть такі пишні балони. Ну, в ній прямо два тренди цьогорічні. Це тренд на прозорість і тренд на горошок. Ось так вона виглядає. Звичайно, що під низ треба інший топ, просто якусь звичайну майку, або можна без майки, просто з красивим бюстгальтером. Вона така прозора, дуже подобаються ось ці рукава. Такі пишні. Ця накидка дуже прикольна, з неї можна придумати дуже цікаві образи. Звичайна рожева маєчка в розмірі ікс ес. База, база, і під джинси можна, і під рубашку можна її одягнути. Матеріал і приємний. Мені дуже подобається колір такий ніжний-ніжний рожевий. Ось така тоненька кофта. Спереду у нас йде замочок, ззаді вона йде а, вкорочена трішечки по спинці. Чи найцікавіше — це рукава. З двох сторін йдуть ось такі надписи і є ще а, для великого пальчика місце. Тут ось так, а ось тут girl, baby girl. Вона трішечки йде спереду подовжена, взаді вона вкорочена. Йде в розмірі S. Так вона виглядає, ззаді вона йде коротша. Дуже подобаються ось ці а, надписи на рукавах. На цій руці ось так.
Кардиган в розмірі М. Виглядає він йде таким оверсайз, але довжина взагалі супер. А рукава йдуть такі трішечки більші. А ці гудзики — це просто щось неймовірне. У чорному кольорі. Мені дуже подобається і довжина, і фасон. Просто от сів ідеально. Рукава йдуть такі більші. Останнє це два однакових плаття, одне коричневого кольору, інше насичено червоного, дуже красиві кольори. Вони йдуть в розмірі S. Зверху на бретельках, а вони йдуть коротесенькі, зараз вам поміряю і покажу. Але вони неймовірно шикарні. Я, звичайно, не знаю, як вони сядуть на мені, але зараз будемо дивитися. Ось так виглядає коричневе плаття. Так виглядає червоне. Ой, знаєте, червоне мені навіть подобається набагато більше. От взагалі, от це шикарне плаття. Я не знаю чому, але воно робить талію прям такою вузенькою. До речі, всі ці речі згодом можна буде придбати в інстаграм-сторінці, або я в Telegram, думаю, їх виставлю. Тому, якщо вас якась річ зацікавила, можете а, писати. Більше фото та відео згодом можна буде побачити в інстаграмі на ось цій сторінці. До речі, напишіть, як вам такі відео, як вам такі розпаковки секонда, бо насправді я в секонди ходжу дуже часто і знаходжу там справді дуже круті речі. І ще, до речі, я от люблю сама навіть у Ютубі дивитися такі відео, де люди ходять по секондам, щось там показують, потім показують, що вони придбали, які цікаві речі там знайшли. Мені справді цікаво за такі дивитися, тому мені буде цікаво почути вас. От як вам таке? Чи подобається, чи ні? Так що да, напишіть. На цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Тиждень видався таким максимально робочим, але сподіваюсь, вам було цікаво його дивитися і дякую, що провели час разом зі мною. Сподіваюся, скоро зустрінемося.